Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – лексикологія. Хотілося б почати словами відомого українського поета Миколи Вінграновського. Згорають очі слів, згорають слів повіки, та є слова, що рвуть байдужий рот. Це наше слово, жить йому повіки. Народ всевічний, слово – наш народ. Поки існує слово, існує і наш народ. Який же розділ граматики вивчає слово, його значення, походження, вживання, які є групи слів за значенням, походженням і вживанням? На ці питання і дамо відповідь на сьогоднішньому занятті. Лексикологія – це розділ мовознавства, який вивчає слово, словниковий склад нашої мови. Лексика – це словниковий склад мови, будь-якої мови, не тільки української. Отже, термін лексика і словниковий склад мови рівноцінні. Пригадуємо, що називається лексичним значенням слова. Лексичне значення слова – це те, що означає слово. Слово може мати одне значення і багато значень. Розрізняють слова однозначні і багатозначні. І так, поняття, які ви повинні знати. Лексика, ще раз повторимося, словниковий склад мови. Лексичне значення – це те, що означає слово. Позначимо ось так.